Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, сьогодні вирушаємо на Західну Україну. Маємо зустрітися з нашими побратимами з капеланської служби, з військовослужбовцями. Також маємо для побратимів на передову поїхати, взяти автомобіль класу позашляховик. Також, брати, що ми ще маємо зробити?
Забрати сітки для наших побратимів, провізії, всі необхідні речі. Тож, дорогі українці і україночки, щиро дякую, що ви підтримуєте наші Збройні України сили. Тому разом в єдності переможемо, долучаємося заради нашої спільної перемоги.
З нами сьогодні наш помічник капелана Миколай, братику.
Вітаємо.
Вітаємо.
Вітаємо, вітаємо.
Допомагає активно. Так само зараз з нами був в Києві, в місті, але повертається сюди, ближче до домівки. Буде теж тут з нашими капеланами Коломиї, Івано-Франківщини буде трудитися. Так що, братику, дякуємо за працю.
Дякуємо, дякую.
Хай Бог допомагає.
Дякую.
З нами Бог, з нами Україна. Дякуємо нашим помічникам капелана, нашому побратиму, нашому герою, воїну Вадиму. Дякуємо нашому помічнику капелана
Ігору.
Ігорові. Дякуємо за такі чудові дари для наших захисників. Хлопці трудяться, допомагають нашим Збройним силам. Обов'язково разом та в єдності переможемо. Дякуємо всім, хто докладає.
Тільки перемога!
Тільки перемога.
Тільки перемога!
Дякуємо хлопцям, перемога.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям
Героям
Героям нашим
слава!
слава!
слава! Дякуємо, браття, за допомогу, за постійну підтримку. Велика подяка.
Дякуємо Андрію, Саші.
Андрію, Саші.
Дякую.
Дякуємо хлопцям за те, що стоять.
Трудяться для перемоги України.
Дякую, братки.
Дякуємо, дякуємо.
Щиро дякуємо всім, хто допомагає Збройним силам України. Разом ми сила, разом ми переможемо.
Слава Україні! Щиро дякуємо нашому побратимові Любомиру за отакий подарунок для військових. І бажаємо, щоб всі, хто буде ним користуватися, були міцні, здорові і дочекали перемоги.
Дякуємо в черговий раз нашим братам за те, що завжди підтримують. І сьогодні також завдяки їм ми ось цю машину будемо передавати нашим побратимам. Дякуємо військовим капеланам Коломиї, Карпат і всім нашим побратимам з капеланської служби, і всім людям, хто допомагає наближати нашу перемогу.
Разом ми сила.
Разом до перемоги! Хай вам з вірою і правдою служить.
Ми хочемо щиро подякувати файним хлопцям, бородатий токар, Близнюк Андрій, місто Косів, з хлопцями робить такі цукерочки. Це якраз скоро Пасха, це якраз поїде, буде такий скет, що от подарочок. А ця штука робить свою справу, що їх стає все менше і менше. Тому дякуємо всім за смаколики. Село Вербовець, село Город, місто Косів, хто смаколиками, вже Пасху спекли, ми привезли хлопцям, би вони відчули, що ми їх пам'ятаємо і про них дбаємо. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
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 Та щиро дякуємо всім, хто долучається для допомоги для З С У. Тому разом та в єдності переможемо.
Дякуємо за такі подаруночки для наших любих москалів. Скоро на передовій, чекайте, скоро будуть.
Так, ми, ми відправляємося на днях до наших захисників на передові позиції і це все передамо, також інші смаколики. І всім дякуємо, хто допомагає Збройним силам України, тим самим допомагає і пришвидшує нашу перемогу.
Дякую нашим побратимам, помічникам капелана, братям з села Рудники на Івано-Франківщині, ось там неподалік Карпати, хлопці тут трудяться. Зробили машинку, підготували, яка поїде на передові позиції в Донецьку область. Тому всі разом трудимося, бо тільки перемога має бути за нами. Разом та в єдності ми обов'язково переможемо.
Дорогі побратими, дякуємо. Насправді дійсно підійшли професійно. Весь процес підготовки автомобіля. Зараз далі відео ви побачите, хлопці постаралися, зробили, заварили, обслужили. Подивитесь навіть, яка вже резина і готова до використання. І, брати, дуже дякуємо за те, що допомагаєте, тому що, бачите, яка ситуація настала, наскільки зараз важкі часи, але завдяки таким людям і всім, хто допомагає Збройним силам України, буде наша перемога і буде нарешті мир. Так що дуже дякуємо, браття, за вашу працю, за те, що допомагаєте. І з Богом.
І дякуємо нашому підростаючому поколінню, молодому помічнику капелана.
Так, дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі та любі наші українці і україночки, сьогодні Господь нас подобив побувати в, наше, в гостях наших помічників капелана, які трудяться тут на теренах Західної України, докладають зусиль, щоб перемога прийшла якнайшвидше. Дякую вам, дорогі побратими, що свою працю, свій час, свою любов до нашої рідної неньки України виявляєте підтримкою, турботою та молитвою. Віримо, що перемога прийде наша якнайшвидше. Дякуємо всім нашим героям, нашим захисникам і всім, хто трудяться заради майбутнього нашої України. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі друзі, тут в Карпатському краї ми маємо чудового помічника капелана, нашого Іванка. Як завжди, коли ми приїжджаємо по автівочки для наших захисників, автівочки заправлені до повного. Так і сьогодні. Один Volkswagen заправлений до повного і другий. Дякуємо, брате, що допомагаєте нашій армії, нашим героям, Збройним силам України. Дякуємо, що ви трудитеся для блага нашої країни, бо так само ми знаємо, що ви є і фермер. Трудитеся для того, щоб підтримувати нашу неньку Україну. Дякуємо, брате, вам, дякуємо вашій сім'ї, родині і всім, хто трудиться заради нашого майбутнього.
Дякую вам теж. І воїнам.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дорогі друзі, наша Україна неймовірна земля, неймовірний край. От і сьогодні ми повертаємось до Києва, взяли для наших героїв колісницю, веземо і заїхали до наших помічників капелана Дмитра та Максима. І нас заправили, так що колісниця повна, до Києва доїдемо. Так само отримали такий подаруночок від брата Дмитра, нашого помічника капелана. Дякую вам, друзі, що трудиться.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую всім, хто допомагає зброї.
Будете, будете, будете в наших краях, дзвоніть.
Дякую, <laughs> дякую, брат.
Дякую, брате.
Обов'язково, обов'язково дзвоніть, не забувайте.
Слава Україні!
Чим зможемо, тим поможемо. Героям слава.
Героям слава! Переможемо разом.
Героям. Обов'язково.
Дякую.
Доброго вечора, доброї ночі, дорогі друзі. Щиро дякуємо нашим помічникам, капеланам, нашим друзям, всім, хто докладає зусиль, щоб наша перемога прийшла якнайшвидше. Перш за все, хочемо подякувати брату Андрію, брату Олегу, брату Олександру, що допомогли придбати колісниці для наших героїв. Так само щиро дякуємо брату Юрію з дружиною Ксенією, дякуємо брату В'ячеславу,
Брату Максиму, е,
Симу,
Брату Андрію, нашій посестрі Ользі, а також дякуємо всім, хто долучилися також до цієї поїздки, тому що треба, щоб ця допомога, яку лісниці ці добралися також до свого місця призначення. І ми за це вам, дорогі наші друзі, щиро дякуємо.
Разом в єдності переможемо. Перемога буде за нами. Слава за все Господу Богу та слава Україні!
Всім нашим відважним героям слава!